Полтавське комунальне підприємство «Полтаватеплоенерго» почало надавати свої послуги мешканцям лівобережжя міста за своїми захмарними тарифами після того, як російські ракети зруйнували Кременчуцьку ТЕЦ. Саме вона до того моменту постачала тепло в домівки містян. Тому зараз кременчужани, які мешкають на лівому березі, відчувають значну різницю вартості тепла в порівнянні з тарифами ка пе «Теплоенерго», що опалює другу половину міста. Міське підприємство надає свої послуги за одноставковим тарифом, який є адекватною ціною за тепло і гарячу воду.
Наше підприємство «Теплоенерго» надає послугу з постачання тепло, теплової енергії з жовтня по квітень місяць включно. За цей період наше підприємство здійснює нарахування з розрахунку за тарифом дві тисячі сорок сорок чотири гривні за одну гігакалорію. Всі наші абоненти «Теплоенерго» мають на будинках лічильники теплової енергії, тобто вони і всім нарахування здійснюються з розрахунку за одну гігакалорію дві тисячі сорок сорок чотири.
«Полтаватеплоенерго» надає кременчужанам тепло за двоставковим тарифом, який передбачає оплату за надання послуг впродовж цілого року. Це суперечить нормальному ставленню до споживачів, адже на відміну від полтавського підприємства, кременчуцьке «Теплоенерго» надсилає рахунки лише за спожите тепло у опалювальний період.
Здійснюють розрахунок їм по двохставковому тарифу, тобто наше підприємство «Теплоенерго» нарахування здійснюється тільки по одноставковому тарифу, тільки в опалювальний період і тільки згідно показників приладу обліку. А Полтаватеплоенерго здійснює нарахування по двохставковому тарифу згідно показників приладу обліку, тобто це умовно змінна частина і умовно постійна частина.
Найбільшою проблемою двоставкового тарифу є умовно постійна частина, яку кременчужани, абоненти «Полтаватеплоенерго», мають сплачувати навіть влітку, не споживаючи при цьому тепла.
Абонентам здійснюється нарахування навіть не в опалювальний період, тобто вони е, оплачують за послугу круглий рік. Ми бачимо в квитанціях і, на жаль, на сьогоднішній день нарахування коливається від чотирьохсот до півтори тисячі гривень за умовно постійну частину.
«Полтаватеплоенерго» буквально переслідує своїх псевдоборжників через суд, намагаючись змусити їх платити за захмарними цінами незрозуміло за що. На жаль, міському «Теплоенерго» також є проблема з боржниками, та спеціалісти підприємства просять мешканців правобережжя сплачувати за платіжками, аби підприємство і надалі могло працювати та постачати тепло.
Наше підприємство постійно виконує ремонт мереж теплової енергії, щоб безперебійно і вчасно наші споживачі отримували послугу. А також нагадуємо, прохаємо наших споживачів вчасно сплачувати за послуги з теплової енергії і постачання гарячої води, щоб в наших оселях і домівках завжди було тепло.
Тому що це єдиний дохід на сьогоднішній день, яке отримує наше підприємство на ремонт теплових мереж е, та інше обслуговування.
Різниця між підприємствами очевидна. В той час, коли Кременчуцьке «Теплоенерго» не підвищує тарифи та йде на зустріч споживачам, Полтаватеплоенерго порушує норми закону та моралі і буквально нехтує проблемами своїх споживачів. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.